Творчі заняття, рухлива та пізнавальна діяльність для усіх бажаючих. «СпівДія заради дітей» – це безпечний простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. Проект стартував у березні по всій Україні. Долучитись можуть діти від 5 до 12 років. Що передбачає програма, дізнавалась моя колега Софія Малешко.
Сьогодні у Чернівцях пройшов відкритий захід для дітей-переселенців та маленьких чернівчан, які проходили навчання у проєкті «СпівДія заради дітей». Він передбачає неформальну освіту, навчання через гру, дослідження, атмосферу відкритості та якісного зворотнього зв'язку. У програмі щоденних занять – спортивні ігри, творчі майстерні та спільні тематичні розваги.
Сьогодні тут відбувається підсумковий захід для дітей внутрішньопереміщених осіб та також мешканців Чернівців. Протягом серпня у нас проходили різні пізнавальні заняття, творчі гуртки та багато цікавих спортивних естафет, квестів. Ми відвідували екскурсії, театри, музеї та багато цікавинок, які представлені у місті Чернівці. Все це відбувалося безкоштовно на благодійній основі. Ми залучали якомога більше дітей, і старалися розвантажити їх від тих нелегких думок, які зараз виникають в зв'язку з ситуацією в Україні.
З дітьми, які втратили можливість доступу до освіти та дозвілля через війну, займаються досвідчені викладачі, психологи, ментори дитячих програм. Набір у нові групи знову відкритий, тому усі охочі малюки можуть долучитись у будь-який момент.
Далі ми продовжуємо нашу співпрацю, будемо проводити цікаві заняття для покращення психоемоційного стану дітей. Наші заняття відбуваються на різних локаціях у місті Чернівці. Загалом долучайтеся до нашого телеграм-каналу «СпівДія заради дітей Чернівці», шукайте нас в соціальних мережах, Інстаграм та Фейсбуці і слідкуйте за оновленнями. Приєднуйтеся до наших занять, адже буде цікаво та корисно для дітей.
Більшість із дітей, яких залучають до проєкту – евакуйовані діти з тих областей України, де тривають бойові дії. Проєкт націлений на адаптацію, організацію дозвілля та інших неформальних заходів для хлопчиків та дівчаток від 5 до 12 років. Групу малюків, що долучилась до навчання в серпні, випустили сьогодні, влаштувавши їм прощальний захід.
Сьогодні відбувався відкритий захід для діток, котрі відвідували наші заняття протягом місяця. Це наші випускники. Сьогодні вони отримують сертифікати. Вони займалися 2 рази на тиждень по 3 години. Це було для них дуже цікаво, вони з задоволенням відвідували. Сьогодні ми запросили для них місцеву зірку, яка провела для них танцювальний майстер-клас.
Ми частенько долучаємося до різних заходів, які зв'язані з дітками і не тільки, тому що то молоді, щирі люди, і ми любимо роботу з ними, тому якщо потрібно, звертайтеся до нас, ми завжди відкриті. Я за 30 хвилин часу коротенько, знаєте, от додав трішечки позитиву, щоб діти могли, от вони прийшли з занять там різними, от такі, хтось на початку тренування, якщо ви помітите, потім побачили ту ейфорію. Моя задача завжди давати такий позитивний настрій тим молодим людям, щоб вони зараз несли собі з цією посмішкою цілий день собі бігали, розважалися, кричали. Ну, це діти.
Прощались з випускниками на базі Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, де дітям провели танцювальний флешмоб та екскурсію по планетарію Центру інтерактивної науки.
Діти відвідали планетарій, центр інтерактивної науки та шалені перегони на автомобілях з керуванням. Тобто діти дуже зацікавлені були, задоволені, і ми також дуже раді, що змогли діткам дати трошки більше любові, трошки більше уваги і гарного настрою.
Заняття проводяться у трьох напрямах – активність, творчість та STEM, досвідченими менторами, що люблять та знають, як працювати з дітьми. Дізнатись більше подробиць можна, долучившись до соцмереж проєкту «СпівДія заради дітей». Софія Малешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.